Мінімум відвідувачів і максимум роботи. Який вплив на популяцію диких тварин має заборона полювання та обмеження відвідування лісів? Яку площу насаджень запланували під вирубку на дрова? Про роботу черкаських лісівників сьогодні розпитаємо у менеджерки з мотивації та адміністративної діяльності Центрального лісового офісу Наталії Сегеди. Наталія, вітаю.
Доброго дня.
Такий спекотний серпень видався, як ця спека на лісі відобразилася, на мешканцях лісових?
Цей період – це найскладніший для лісівників, тому що триває пожежонебезпечний період. Це дуже складний, відповідальний період, адже від температури високої, від вітру, від погодних умов, які наразі тривають, можуть виникати лісові пожежі. Хоча насправді більшість лісових пожеж ми фіксуємо з вини населення. Так, цього року від початку пожежонебезпечного періоду ми вже зафіксували сімнадцять випадків лісових пожеж на площі майже дев'ять гектарів. Якщо порівняти, звісно, з минулим роком, то було двадцять три випадки. В цьому напрямку постійно ведеться робота, тривають цілодобові чергування. Зараз діє п'ятий клас пожежної небезпеки. Працівники лісової охорони постійно рейдують, проводять роз'яснювальну роботу, тому що все-таки дев'яносто відсотків лісових пожеж виникає через спеку. Тому для нас найголовніше в даний період спекотний – це виявити вчасно лісову пожежу, зреагувати, щоб вона не поширилася на великі території. Тому в цьому напрямку проводиться величезна робота.
А в рейди вони їздять машинами чи з повітря також за лісами спостерігають?
Рейдують машинами, їздять працівники. І ще у нас є понад двадцять камер відеоспостереження. Камерами відеоспостереження охоплені всі хвойні ліси Черкащини. Хвойні ліси найбільш вразливі до лісових пожеж. Так, там, де листяні насадження, там пожеж або фактично не трапляється, або їх дуже мало. Хвойні ліси, особливо під обласним центром, під особливою увагою.
Ще хочу розпитати за тварин, як вони цю спеку переносять?
В лісі завжди температура трішечки нижча, тому тваринам вони там собі знають, де їм сховатися, де їм краще, де знайти якусь водойму. Тому для тварин це все, це не проблема.
Вже неодноразово говорили про те, що ці останні роки збільшилася їхня популяція. Там кабанів, косуль, лисиці вже часто помічають навіть в місті, не те, що там десь за містом.
Це через те, що заборонене полювання?
Тут є кілька причин. По-перше, з минулого року діє розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації на заборону відвідування лісів для громадян. Так, виключенням є це службовці, які забезпечують правопорядок, які забезпечують обороноздатність держави, і, звісно, працівники лісового господарства. Тобто заборона відвідування лісів діє, ну, ось уже як, як рік, трошки навіть більше. Так, і, звісно, заборона полювання. Також наші фахівці пояснюють ще збільшення чисельності диких тварин певною міграцією. Так, от з територій, де ведуться бойові дії, звісно, там тварини теж їм некомфортно, їм небезпечно. Ось ці кабани, якщо по трасі, так, стали вже зірками не тільки черкаських соцмереж, але й, мабуть, всеукраїнських. Так, чисельність збільшилася, але є таке поняття, як оптимальна чисельність диких звірів. Так, тобто, що на певній території має бути оптимально стільки-то диких звірів. Зараз по деяких видах ми фіксуємо навіть збільшення.
Як це впливає на екосистему взагалі?
Тут має бути баланс насамперед між мисливським господарством і лісовим господарством. Наразі ми фіксуємо те, що дикі тварини поїдають лісові культури. Це маленький ліс. Це теж не зовсім добре, коли диких тварин у лісі більше, ніж от оптимальна чисельність. Що ми робимо? Ми городимо лісові культури від того, щоб на ці ділянки заходили дикі звірі і поїдали, нищили оці молоді насадження. Тому в усьому має бути баланс.
Якось їм перезимувати лісівники допомагають? Я маю на увазі, підгодовують, якісь годівниці облаштовують.
Так, звісно, в літній період, весняний, осінній, для диких тварин не проблема знайти собі їжу. От в зимній період, особливо коли ж сніжні зими, це складно. Щороку лісівники під час літнього періоду здійснюють роботу щодо заготівлі кормів на зиму для диких тварин. Є ряд годівниць, є ряд солонців в лісових масивах. І от влітку заготовили, взимку, коли потрібно, за цим слідкують, викладають корми. Це і сіно, і кукуруза, і гілячковий корм. Так, це і сіль, тому що там багато мікроелементів. Взимку це дуже важливо також для диких тварин. Тому робота ця проводиться щороку, постійно, і взимку допомагають диким тваринам перезимувати.
Ви вже говорили про заборону відвідування лісів, вона й досі діє. Куди можна ходити, куди не можна ходити? Чи взагалі нікуди не можна в ліс ходити?
В ліси заборонено ходити громадянам, в усі ліси. Це не стосується парків, це не стосується зелених зон, це не стосується окремих якихось зелених насаджень, але в ліс діє заборона на всі ліси Черкащини, так.
Просто на носі грибний сезон. Є фанати цієї справи, люди підуть у ліс. Як ви будете відстежувати і як будете карати тих, хто порушує заборону?
Так, але кожен має пам'ятати, що діє воєнний стан, так, і е, правила трохи жорсткіші для всіх. Тому ми маємо усі з розумінням до цього поставитися. Я особисто теж дуже люблю ходити по гриби, але нічого, ну, ну от так от.
Готуємося, тим не менш, до складної, можливо, зими. З прогнозами зараз важко щось, якісь прогнози давати, але всі готуються до цієї зими. Як лісові господарства готуються, маю на увазі, чи заготовлюють дрова, чи більші площі під вирубку цього року, і взагалі наскільки охочі, в яких масштабах люди купують дрова, чи перейшли вони більше на пічне опалення?
Цього року ми розпочали таку кампанію «Купуй дрова влітку». Ми її почали ще з весни. І ви знаєте, вона дуже гарно себе зарекомендувала. Станом на сьогодні вже придбано сто сорок тисяч кубометрів дров паливних. Це переважно реалізовано населенню, соціальній сфері, відвантажено Збройним силам України. Тобто ось ця кампанія допомагає нам уникнути ажіотажу, от коли зазвичай люди звертаються восени, так, жовтень, листопад, уже скоро там зима, і е, всі згадують, що потрібні дрова. В лісництвах створений, в усіх лісництвах створений запас
Ви говорите, військовим даєте дрова, а поки говорите, я собі думаю, що їм же ж треба не тільки для опалення, вони деревиною облаштовують і укриття. У них, певно, велика потреба у дереві.
укриття, бліндажі. Велика потреба, ми теж забезпечуємо цю потребу, це першочергово обов'язково.
Наскільки збільш-, збільшилися площі вирубки лісів із збільшенням потреб у деревині?
Площі вирубки лісів не збільшилися, рубки плануються матеріалами лісовпорядкування на десятиріччя. Це якби міф такий, що да, прийшов лісівник і каже, ось сьогодні дерево зрубаю, оце завтра, а ось це післязавтра, а це там через місяць. Ні. Це планується, це затверджується документами, От цього року вже виписано лісорубних квитків на площі шістсот сімдесят вісім гектарів. Тому це все за планом, це все відкрито, на все це є дозвільні документи, створюються комісії для обстеження, проводяться або рубки головного користування, приміром, якщо це стиглий ліс, так, вік стиглості сосни, наприклад, вісімдесят-сто років, дуба сто-сто двадцять років, тобто це так звані промислові ліси. Це все планується, виписуються документи і здійснюються рубки. Окремо ще варто сказати про санітарні рубки. Так, ви ж теж спостерігаєте, що ліс сохне, так, тому також здійснюється обстеження комісійно, оформлюються всі необхідні дозвільні документи, все це є в вільному доступі, викладається в мережу, тому, тому так.
А які ж тоді площі під е, засадження? Також це все планово, планується на десять років?
Всі суцільні зруби стовідсотково заліснюються. Це головне правило для лісівників. Приміром, цьогоріч буде висаджено близько дев'ятсот гектарів лісів. Серед них близько двадцяти п'яти гектарів – це нових лісів. Ми також постійно проводимо роботу над пошуком тих ділянок, які можна засадити новим лісом. Це ділянки, на яких ліс раніше ніколи не ріс. Цього року віднайдено двадцять п'ять гектарів таких ділянок, і вони будуть засаджені. Навесні ми вже висадили близько семисот гектарів лісових культур. Восени, ось чекаємо, осінь вже готуємося до лісокультурної кампанії, буде ще досаджено загалом близько дев'ятисот гектарів.
Чим засаджуєте? Тим, що там і раніше росло?
Висаджуємо дуб, сосну, ялину, липу, клени. Останні роки ми відходимо від монокультур. Тобто, якщо на ділянці висаджується одна порода, приміром тільки сосна, це монокультури. Ми створюємо мішані насадження, вони більш стійкі до кліматичних умов, до шкідників. Вводимо плодові дерева, так, дика груша, яблуня, слива. Науковці стверджують, що мішані насадження, вони більш стійкі до кліматичних погодних умов, адже справді ми ж бачимо, що кліматичні умови змінюються. Тому працюємо в цьому напрямку.
Я вам дякую за цю розмову.
І вам також дякую.